Пам'ятаєш перше своє закриття?
Перше закриття. Ну, мабуть, сильне, це от в мене був нічний клуб в Харкові, «Паприка». Я знайшов, мені було 21 рік, ми були на взльоті, у нас в Полтаві просто неслось, я собі там спорткар купив, круто все.
Вау.
А який спорткар?
Ауді ТТ. Це перша моя машина, до речі, була. І ми полізли в Харків, я знайшов партнера, ми туди вбухали, мабуть, 500 000, відкрили і через півроку закрили. І деякі кошти я віддаю по сей день, з 10-го року, да, навіть.
Угу.
Нічого собі.
Ну, да. Ну і після того, з 13-го року, мабуть, от ми виживали, ну, типу, ну, взагалі без грошей. Ну, типу, нуль, борги. Я там раз виступав, порахував, щоб мені, ну, були періоди, коли я брав свій доход, свої борги, мені треба було 150 років, щоб закрити свої борги. У мене був такий десь доход. Ну, але якось воно, ну, треба вставати і йти. Встаєш, ідеш, робиш, десь щось з'являється, чи то зверху хтось допомагає, чи то просто упорство тебе і твоєї команди. Ну, встаєш, рухаєшся і щось виходить. Ну, як бачимо. Ну, ще не вийшло. Так. У мене є така мрія закрити всі старі борги, сказати, видихнути, сказати. І от тоді вже так якось легше піти далі, бо ніяк не можу відпустити цю історію, яка там, як почалась там в 11-12 році. Ну, там дуже прибило, там сотні тисяч доларів, потім вони з 8 це курс змінюється, відсотки, відсотки на відсотки. Ти береш на там 10 найближчих людей кредит, щоб загасити відсотки, через два місяці з'являються вже відсотки за ці кредити, і ці нікуди не ділись, і ти з цими там сваришся, бо в тебе нема грошей, щоб їх платити, а їхнім батькам дзвонять. Там. Ну, це катастрофа. І виживали до кінця 18-го року, поки, ну, прям виживали, поки не відкрили перший баранчик. Потім там не було легко, але, ну, по крайній мірі, вверх. Ми з 2019 року зросли в 16 разів, по-моєму.
Ніго.
Нічого собі.
Ну, якщо дохід брати місяць, ну, чи роковий, чи місячний.
Угу.
Клас.